На єдине вікно у ЦНАП.
А якщо Олександр Петрович сказав, що буде і там, і там, то для
Та там обирається ветеранської політики, якщо по цьому
Поставить при соцзахисту, людина піде в ЦНАП у єдине вікно, але соцзахист, відділ, який остається в складі трьох осіб, а зараз їх чотири, залишити за ними повноваження ветеранської політики.
Так, це
Щоб не ходили хлопці з костелем туди, а тоді скандибали в ЦНАП. Мають право приймати і ті, і ті. Тобто все стається так, як було, за винятком, що в ЦНАПі буде сидіти окрема людина, яка матиме право приймати документи хлопців, які прийшли з війни. Все.
Не все. Що для цього, як для цього треба проголосувати? Формулюйте.
Зелену кнопочку.
Формулюйте тепер. Ми голосуємо. За що? Ми голосуємо тут.
За проект рішення, яке є, але в цьому положенні соціального захисту населення остається
Нам понятно голосувати. Але акцентуємося ще й на тому, що тут є два подання. Одне відділу освіти, а одне про соціальний захист і в одному проєкті рішення. Тобто ми ще додаємо, Сергій Іванович, те, що ви переживали за освіту, щоб бухгалтер додав, ми додаємо. Правильно, Валерій?
Два. Я прошу, один.
Ні, два.
Давайте два, я буду тільки два.
Та бери 2 по 0,5.
4 по 0.
А?
Положення не затверджується.
Почекай, тут треба тут поділити треба на освіту, на соцзахист.
Положення залишається таким,
Що ж ми будемо зараз?
Не може функціонувати двох.
Може, роз'єднайте ці два питання просто.
1, 2, 8,
У мене конфлікт інтересів.
Саме положення зараз представлене на затвердження сесії в тій редакції, яка зараз є. То що ви саме в положенні хочете додати, змінити?
Я ще раз скажу, у мене пропозиція, ну, люди добрі, давайте я поясню дуже просто на пальцях.
Я не бачу.
Дивіться, є соціальний захист, який займається питаннями соціального захисту. Це зрозуміло, так? Ну, покладати соціальний захист на ЦНАП – це смішно, вибачте мене. Це смішно. Там буде людина, яка буде приймати документи, але соціальним захистом вона не буде займатися, бо на її повинні бути усі комісії, ті, про які ми тільки що голосували. То це повноваження ЦНАПу, ну вибачте, про що ми говоримо?
То що там прописати щось потрібно?
Нічого не треба прописувати, зміни не треба вносити у положення, яке було.
Воно називається зараз відділ соціального захисту населення та ветеранської політики.
Крапка.
На даний час зараз так називається відділ. Ви і хочете і цю назву залишити і все?
Світлана Володимирівна, я не тільки хочу назву залишити, а залишити повноваження в відділі, бо в нас немає окремого відділу ветеранської політики.
Ну, я не можу поняти,
У нас один відділ, який об'єднує ці два питання: ветеранську політику і соціальний захист.
Це зовсім інший проект. Його потрібно зараз доопрацювати або, ну, Інший проект ви зараз пропонуєте.
Нащо інше? Я пропоную пункт 1.2.8 виключити взагалі і не вносити зміни до положення. Все оставити таким, яке воно було.
Почекайте. Хорошо, не перейменовувати посаду, не скорочувати, правильно? Ну, тобто, воно тягне за собою все
Що скорочувати одну посаду перекинуть? То тут же ми затверджуємо іменно положення про відділ пункт 1.2.8. Не штатну чисельність, а положення.
Дивіться, 1-2, реорганізувати відділ шляхом перетворення. Значить, 1-2 ми теж убираємо.
То чого ж ми вбираємо?
Бо ми його перетворюємо. Ну, Олександр Петрович хоче, щоб він залишився. Та у мене в проєкті звучить відділ соціального захисту населення.
Він повинен бути ветеранської політики.
То у мене 1-2.
Бо в нас немає окремої структури, яка займається ветеранською політикою. Треба, щоб осталося так, як було до цього. Не буде ЦНАП займатися ветеранською політикою. Це не повноваження ЦНАПу. Повноваження ЦНАПу – прийняття документів. Крапка.
Треба окремий відділ ветеранської політики.
Це повноваження ЦНАПу. Оставить відділ той, який був, соціального захисту і ветеранської політики. Все.
Давайте
І нічого не міняти.
Тоді взагалі треба переписати.
Одне, що ми туди забрали одну людину і потепер її посадимо в ЦНАП, яка буде сидіти приймати документи хлопці. Все, крапка. Більш ми нічого не міняємо.
Ну, да.
В армії це називається прикомандирування.
Кажіть. Вам керувати, то ви трошки, ви зрозуміли? От тепер ви формулюєте, щоб ми поняли. Ну ви формулюйте.
Ставлю на голосування проект рішення номер 6 без
Без перетворення, без зміни назви і без
без виключення, із виключенням пункту 1.2.8. Так?
Так, і 1-2 до назва міняється.
І 1, 2, 1, там, де назва начальника.
Так, штатна одиниця змінюється, так все, да, а більш нічого не міняється.
Тобто хтось із соцзахисту піде в ЦНАП, а ті троє лишаться і буде ветеран.
Робити ту саму роботу.
Наташа, Нормально?
Гроші не треба.
Мої?
Ні, ну точно, то ти хоч чого живеш.
Ні, це ж не її парафія. Ставлю на голосування за основу в цілому.
І ще їх посаду дасть.
Це вже так?
Оце так.
Дякую. Комісії. Зразу кажу, що не проголосуємо.
Ми зробили те хотіли.
Наступне питання про формування складу конкурсної комісії з обранням членів наглядової ради Богуславської центральної лікарні. Це Надежда Степана Володимирівна.
Поданим проектом рішення пропонується розпочати процедуру формування складу конкурсної комісії з обрання членів наглядової ради для комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради Богуславська центральна лікарня. Відповідним проектом рішення ідентична процедура, яку ми розпочинали минулого року, її повторно будемо проводити.
Затверджується текст оголошення, приймаються відповідні пропозиції від громадських організацій, які будуть делегувати своїх членів до даної комісії. А також звертаємося до Департаменту охорони здоров'я Київської обласної військової адміністрації, щоб вони подали також своїх претендентів. І на наступній сесії, якщо будуть відповідні пропозиції, буде затверджена склад цієї конкурсної комісії, яка вже далі розпочне свою роботу з обрання самих членів наглядачів для нашої лікарні.
Я пам'ятаю, як той раз ми голосували, Леонід Михайлович запитував, чи члени наглядової ради будуть на платній основі, чи
А це за рішенням власника. Якщо власник передбачить кошти для наглядачів,
Давайте зараз пропозицію поставимо на голосування.
Це окремо,
Ви не бачите членів комісії.
Для конкурсної комісії це ще зарано.
Як почуєте, що з оплатою,
Це питання воно на комісії розглянуто. Це нам просто треба вже терміново робити наглядову раду для того, щоб могли нормально функціонувати заклади охорони здоров'я.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Потім формують.
В Нафтогазі є наглядова рада, то там вже получають.
Ну, так.
2-3 мільйони.
Укренерго теж.
Да. Ну а тут буде тисяч 200-300 в місяць.
Використали.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Богуславської міської ради Київської області номер 16 КФ від 2.01.2023 року. Доповідає Стрілкова Ольга Євгенівна.
Шановні депутати, даним проектом договору пропонується фінансовому управлінню додати один кабінет 101 на першому поверсі, а номер теж на першому поверсі кабінет 120 вони повернуть, тому що там розміщається відділ ветеранської як він правильно?
Помінялись кабінетами.
Фахівці з супровіду ветеранів, так. Помінятися кабінетами. Через то додаткова угода до договору буде, що вони повернуть один, а другий візьмуть в оренду. Площа і там, і там 9,7 квадратних метрів, там нічого.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Я знаю, що
На цьому питання вичерпані. І 78 чергова сесія Богуславської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.